Вітаю! В ефірі телепроект 72 години. Про головне, про вічне, про святих. На початку лютого, а саме 1 лютого, Свята Церква гонорує святого Макарія. Святий Макарій, і ще кажуть святий Макарій Єгипетський, жив у 3 столітті після Різдва Христова, саме, як пам'ятаєте, після Антонія, і з Антонієм Великим вони навіть бачилися у пустелі. І Антоній Великий, як я казав в попередніх передачах, це самий відомий перший, один із перших пустельників із святих отців, які пішли в пустелю і творили Слово Боже в Єгипті, і багато чесноти, багато подвигів було здійснено ним. Святий Макарій був гідним послідовником великого Антонія. І я хотів би сказати декілька історій, таких, які показових, щодо святого Макарія. Насамперед він був відомим тим, що він вміг воскрешати померлих. Одного разу до келії, де знаходився святий Макарій, забіг чоловік і каже: мене переслідують стражники, які звинувачують у вбивстві. Святий Макарій сказав: нічого не бійся. Дійсно, коли прибігли стражники, охоронці, вони схопили цю людину і почали його бити, але святий Макарій: по що ви його б'єте, за що ви його затримуєте? Він вбив людину. Каже: яку людину? Таку-то і таку-то. А чи далеко вона похована? Кажуть: ну, на кладовищі. Ходімо разом на кладовище. Вони пішли разом на кладовище, і святий Макарій, помолившись, каже: давайте я запитаю цю людину, яка померла, яку тільки похоронили, яку було вбито, чи ця людина, за якою ви тільки що гналися, яку ви затримали, є його вбивцею. І він помолився і запитує тої людини, яка була померла. Каже: скажи нам, чи тут є твій вбивця? І відповідь: ні, ця людина мене не вбивала. Охоронці відпустили людину, яку вони оскаржили, каже: запитай, хто ж убив? Каже: ні, достатньо того, що я сказав, що ця людина невинна, а засуджувати когось, звинувачувати – це вже не справа святих отців. Щось подібне було і іншого разу. Одного разу ченці, які підробляли, працювали на полях, в певній такій бригаді, збирали урожай, збирали, за ними йшла жінка, і вона весь час плакала. Святий Макарій запитує, хто ця жінка? І ченці кажуть, це вдовиця, яка стала недавно вдовою, але її чоловік перед тим, як померти, раптово померти, він отримав на зберігання певну кількість золота від іншої особи, щоб заховати її вдома. І жінка не знає, де це заховано, бо чоловік помер, нічого про це йому не відомо, їй невідомо про те, куди вона діла золото, а та людина, яка передала ці коштовності, сказала: ну тепер бере в рабство цю жінку разом із дитиною. І вона весь час від цього сумувала, йшла за ченцями і плакала, коли збирала колоски.
Святий Макарій підійшов до жінки і каже: ходімо на кладовище, там, де поховано твого чоловіка. Коли вони прийшли на кладовище, він запитав: скажи, де цей клад захований? І чоловік все розповів. Святий Макарій сказав потім: а тепер упокойся далі з миром. Чи вірите в це? Якщо вірите, то вам буде по вірі вашій. Гоноруємо святого Макарія.